Зараз у нас йде війна. Ми на острії боротьби. Йде боротьба між силами добра і зла. І якби ми не мали підтримки звище, у нас не було б ніяких шансів вистояти до цього часу, зберегти державність. Не було б. Росія майже в 30 разів більша за територію. Вона готувалася. В неї величезні запаси були зброї ще радянської. У нас все було це знищено, зруйновано. Я не хочу казати, хто там винен з наших керівників, це вже так, час розбереться і прийде час, буде все ясно. Але якби не Божий промисел, Україна вже давно б стояла на колінах. Це тільки милість Божа. Наче це ніхто не може пояснити, як ми можемо, весь світ дивується, як ми можемо протистояти проти такої могутньої держави. Ну, всяко кажуть, що там таке. Я зустрічаю воїнів, вони кажуть так: зброї їх набагато більше, як в нас. В їх ресурси людські незрівняні з нашими. Але ми стоїмо. У нас виявляється, ми, тому що ми знаємо, що ми воюємо за, ну, то так сказано, ну, і за Україну. Але ми знаємо, що не дай Господь, якщо сюди прийде росіян, ну, ми бачили, що було в тих місцях, куди вони приходили. Так що ми, дивлячись на наших жінок, наших матерів, наших дітей, ми розуміємо, що не дай Господь, якщо вони сюди прийдуть, то тут буде те саме, що там вже було. Росії треба на нашу землю, нас, що ми робили без, там, як колись дядько мій казав, каже, за тарілку баланди будеш робити і кусок хліба із тирсу, і будеш робити. Ну, певно, що дармова праця дуже їм корисна була. Так що, хочемо чи не хочемо, перш за все закликаю так, ми повинні, як нам не важко, як не страшно, якщо старатись відстояти Україну. Не кожен може, наприклад, йти воювати на передову, але кожен може чимось долучитися. Хтось там, дивлюсь, у нас там то роблять окопні свічки, то плетуть сітки, то от були у нас там при Вільнянській громаді, збирали кошти. І я вам скажу, і дуже багато, от якраз прості люди, багато допомагають. І вони надихають цих воїнів якраз на те, щоб вони боролися. Їм задається силу. Так що, ну, основне таке побажання. Віримо в Бога і з Божою допомогою ми прийдемо до перемоги.